Всім привіт, друзі! Як я і казав, що ближче вечора прогуляємось з вами центральними вулицями Львова і почнемо з самого серця від оперного театру. І думаю, що можна буде прогулятися ось так до пам'ятника Шевченка, площею Ринок. Ну, далі подивимось, де буде насиченість людей. Хочу вам сказати, що одразу ж відчувається Львів перенасичений корками, молоддю. Життя почало вирувати зовсім в іншому вимірі. Включив більш широкоформатний режим для того, щоб можна було вам побачити, наскільки збільшилось людей на так званій стометрівці. Купа молоді, купа студентів, юнаків, автомобілів, всі яскраві, збираються, як ми вже казали, діляться враженнями, своїми пригодами. Я би сказав, що просто Львів, львівська молодь зараз проводить якийсь Fashion Week, або, точніше сказати, Fashion Day. Український Fashion Day, тому що всі в дуже гарних вишиванках. Дуже класно і приємно прогулюватись вулицями Львова, бачачи таку красу, бачачи таку стильну молодь. Не там якісь бренди, тренди, а іменно український стиль вражає. Ось так ми з вами пройшли першу частину стометрівочки, підходимо до пам'ятника великого українського письменника, поета і діяча Тараса Григоровича Шевченка.
Можете бачити, які гарні, гарні вишиваночки в молоді. Тут же можна вернутися до звичного режиму зйомки. Ось такий гарний краєвид тут. Одразу Тарас Григорович і Львівська ратуша. Ну що ж, друзі, центральною вуличкою ми, в принципі, прогулялись. Я думаю, що можна пройтись і на площу ринок, туди по Беринди. Також буде досить цікаво. Сьогодні ми з вами там ще не були. Були багато де. Дуже багато студентів приїхало до Львова, тому що таку насиченість вже давно не було видно, але це, в принципі, звичайна практика, коли з вересня повертаються корки в місто. Коли закінчується навчальний рік, звичайно, що трішки вільніше в місті, ну, але це не мінус, це, звичайно, навпаки, плюс.
Ще обіцяють нам трішечки тепла до осінніх дощів, що має бути бабине літо. Ось він, старий величний Львів. І основна його площа, площа ринок. Тут так, звичайно, що спокійніше, можете бачити, що основна така наймолодша вікова категорія. Помітно, що вона так місто розділяється, центральна частина міста розділяється. Основна така найменша категорія, там десь такого старших класів школи, то вони збираються на стометрівці. А більш така публіка вже старша, це там десь від якогось там вже такого віку двадцять плюс, то вони стараються вже більш спокійній, на більш спокійній території збиратися. Це вже площа ринок. Тут вже так все більш вишуканіше, витонченіше, спокійніше і зваженіше. Львів, друзі, просто неймовірний.
Звичайно, що атмосфери додають саме українці-львів'яни та гості міста своєю красою, стилем, харизмою. Ось так, друзі, проходить перше вересня у Львові.
Можете бачити, що всі святкують, відпочивають, веселяться, посмішки, співи, веселі музики. Все це заполоняє вулиці старого міста. Життя вирує, і це надає впевненості в завтрашньому дні, це надихає на якісь плани, тому що в обличчях нашої молоді можна бачити віру, мрії, сподівання і бажання жити, творити. І саме головне – зберігати наші традиції. Це надає впевненості і надії в завтрашньому дні, що Україна існує, існувала і буде існувати. Направду, друзі, це просто неймовірна атмосфера. Гарний сонячний день. Хоча ранок починався так доволі похмуро, але хмари розвіялись і вийшло сонце. Ближче до вечора. Ось таке неймовірне місто. І неймовірні українці живуть в ньому. В ньому.
Десь був прищик, вже нема прищик.
І знову ми з вами вийшли на площу ринок. Прогуляємось ще з цієї сторони.
Стали, щоб воно. І вони там розказують.
Ось так, друзі, спостерігаючи за українцями і львів'янами та гостями міста, з впевненістю можу сказати, що Львів, направду, є центром європейської культури.
Так, а отут я не
Тут настільки зібрано багато архітектурної культури. Це е, архітектура, люди, стиль. Воно все настільки переплелося між собою, що
Ми сюди ми
і саме головне, що воно зібрало в собі все найліпше. Воно поєднало в собі український етнос і сучасну культуру, сучасний стиль. Все переплелось, модернізувалось і створило неймовірний такий вибух смаку, вибух стилю свого неперевершеного, вишуканого нашого з вами українського стилю.
Говорю, не та не ти що?
Гарно цей янгол ввечері підсвічується.
Має бути, має бути.
Ну, блядь.
Ну так я вам скажу, стало значно спокійніше тут, ніж на стометрівці. Ось так, друзі, наразі ще студенти тільки розігріваються. Я думаю, що основне свято почнеться вже трошки пізніше. Зараз вже шоста година вечора. І наразі можете бачити, всі тільки розігріваються. Так, ми з вами вийшли на вулицю Галицьку.
Я роблю один так.
В принципі, вертаємось туди, звідки ми вийшли, на площу Катедральну, яка межує з площею Ринок,
Мотор чисто. Це мені просто що ти
де можна буде і завершувати, напевно, сьогоднішній огляд сьогоднішнього дня, першого вересня, Дня знань. Ми з вами побували на різних локаціях. Були і на біля університету, на площі Університетській, і біля політехніки. Дивилися, як починався цей день. В принципі, вже підійшли до того, як день завершується, переплавно переходить у вечір. І з завтрашнього дня багато в кого розпочинається новий етап в житті, в когось він починає продовжуватись, здобуватися нові знання, новий навчальний рік.
Відпочинок закінчився і починаються навчальні будні. Сьогодні ще будуть веселощі, завтра буде важкий день похмілля. Усвідомлення того, що знову потрібно братись за книжки, проводити час в бібліотеці, вчитися, навчатися, здобувати нові знання, підійматися на нові вершини. Все це попереду. А сьогодні ще будуть тривати веселощі. Але це дуже класно. Це означає, що життя продовжується. Здобуваються нові фініші, які свого роду є новими стартами. Тому, друзі, всім бажаю успіхів, нових звершень, не зупинятися на досягнутому, а продовжувати свій шлях, шлях до перемоги, шлях до перемог. Кожного воно свої, але всі вони важливі. Тому, друзі, бережіть себе, залишайтесь з нами, ставте свої вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь. Далі буде. Всім бажаю всього найкращого.